Ви на каналі «Шкода, що не VAG». Вирішили започаткувати таку рубрику, як певні марки автомобілів оглядати на ринках. От сьогодні така марка автомобілів, як Audi. Це є VAG-концерн. Я також є прихильником даної VAG-групи, так як у мене в самого є Volkswagen, але Audi, я вважаю, більш преміальна марка автомобіля. І також ці автомобілі доволі популярні на сьогоднішній день, з дуже різноманітними двигунами і, в принципі, по комфорту, по якості матеріалів, порівнюючи Volkswagen, Шкода і Audi, Audi це є преміальна марка. І доволі вона всім на сьогоднішній день імпонує. І також мені дуже-дуже подобається цей концерн. Тому сьогодні залітає така рубрика, подивимося, що по ринку в Луцьку. Зазвичай дуже багато в нас, я попереднє відео дивились, це є Audi Q5, доволі популярний автомобіль на сьогоднішній день, так як і для чоловіків, і для жінок, і в принципі для міста. Тому що коли ви берете, порівнюючи Audi Q5 і Q7, Q7 трошки більша, вона незручніша, і зазвичай Q5 така більш компактний автомобіль. Тому подивимося, що є по ринках, які марки є автомобілів, там, будь то Audi A6, A4, Q5, Q3, Q7. Тому приємного перегляду вам. Обов'язково прокоментуйте відео, поставте лайк.
Долари, євро, злоти.
Дивіться, яка є Audi Allroad. Красива така, 14 500 доларів ціна за 2-літровий бензин, 155 кВт, 131 тисяча пробіга заявлено. Ось є номер телефона. В рідній фарбі. Така красива Allroad Audi. Давайте по салончику. Тому телефонуйте до продавців. Тут номер телефона є, можете телефонувати. Можливо, вас ще якісь варіантики зацікавлять. Ось така аудюшечка. Дивіться, ще який варіантик. Красивий, чорна, гарненька літня резина. 11 рік, бензинова, 9799 доларів, 164 тисячі пробіга в автомобільчику. Це є механіка. Тому, можливо, когось зацікавить. Дивіться, гарненька Audi. Така А4 доволі, бачите, хватає А4 Audi. І А6 є, в принципі. Так, дивіться, який в нас Audi. А4 Audi 1,8, 8 рік. 9400 доларів, 8 рік, автомат, 8 рік. Дивіться, бачите, от номер телефона. Давайте глянемо, що по салоні. Доволі такі машинки я оглядав. Ясно, що їх потрібно перевіряти, тому що так само вони масложорять.
Ці машинки, ось дивіться, в якому салончик в акуратному стані, в принципі. Але машина, ну, Audi це Audi. Все-таки це є клас вище VAG в плані Volkswagen і Шкоди, то есть все-таки Audi це респект. Напишіть свою думку. Також не забуваємо підписатися, поставити лайк і коментуйте відео. Не забуваємо, що якщо зацікавить такий варіант, можемо вам пригнати даний автомобіль під домівку. Так, дивіться, яка Audi A6, 2 літра бензин, такий класненький колір, 11 300 доларів. Максимальна комплектація, є номера телефонів, будь ласка, є VIN-код. Мене люди питають, по проханню просять, щоб я VIN-код вказував. Так, ідемо далі. От дивіться, є от ще одна крута Audi, це вже новіша, дивіться, яка красуня. Біленька, дивіться, яка гарненька. S-Line. Ключове слово S-Line. Така аудюшечка гарненька. 28 999 доларів. Можливо, давайте номер телефону продиктую, бо вигоріло на сонце. 098 987 80 80. Ось, будь ласка, VIN-код. По проханню підписників. Ну, як вам такий варіант? Давайте ззаді вам покажу. Це Q3 Audi. Ззаді вам покажу, як вона виглядає. Купили би ви такий варіант чи ні, напишіть свої, будь ласка, коментарі. А ми йдемо далі. Так, дивіться, в седані Audi A6. Номер телефона є, бензиновий двигун 2,8, 170 кВт. Вроді би ціна 10 400, можливо, зацікавить такий варіант. Набирайте. 2,8 двигун, повний привід. Ставиться без проблем газ. Красуня така, А6, навіть і такі варіанти попадаються на ринку. Також і навіть у нас такі автомобільчики на ринку, це Audi Q7, 3 літра двигун, 24 900 доларів ціна даного автомобіля. 15 рік автомобіль, можливо, зацікавить когось. От дивіться, є VIN-код. Давайте ми тако обійдемо даний автомобіль. Ну і, можливо, глянемо в салончик. Ось така гарненька Q7 Audi. Напомню, що кому потрібні такі машинки, можемо також для вас підібрати. Ну і не забуваємо, дорогі підписники, що в нас є, бачите, не фокусується, що в нас є доставочка авто під ключ чи доставка до домівки. Навіть на риночку є А5, бачите, які А5, двохдверні, 2 літра бензин, 10 рік. Є номер телефона, зацікавить такий варіант. Телефонуйте до продавця і, в принципі, це Audi, це все-таки як VAG група.
У мене не зря, друзі, знаєте, хто не знає, канал називається "Шкода, що не VAG". Шкода, що я оглядаю марку не VAG, тому це моя парафія, моя стихія, будемо так казати. Ось такий варіант цікавить, можемо оглянути чи телефонуйте до продавця. Так, дивіться, з Швейцарії свіжопригнаний автомобільчик Audi A4 в універсалі, 9 рік, 1,8. Двигун 118 кВт, це є 160 кінських сил. Заявлений пробіг 199 тисяч пробігу автомобілю. Також навіть отакий от свіжачок заїхав, можливо, кого зацікавить. Аудюшечка. Напомню, що Q5 дуже багато. Ось ця є на автоматі. Можливо, такий варіант зацікавить, телефонуйте. Так, дивіться, яка Audi A4 в седані, максимальна комплектація. 13 250 доларів ціна даного автомобіля. Можливо, зацікавить. Є VIN-кодик такий на перфорації з люками. Ну, Q5, я кажу, Q5, я вам, друзі, скажу, дуже-дуже багато. Тому з Q5 проблем ніяких не буде. Потрібно вам щось оглянути, перевірити, телефонуйте. Також дивіться, А4 S-Line, седан, 13 950 доларів, 2 літра, бензин. Ось дивіться, 13 500 доларів, 13 950 доларів. Давайте глянемо, що по салончику. Доволі така, знаєте, популярна автомобіль. По VIN-коду можете перевірити пошкодження даного автомобіля. Тому, якщо цікавий такий варіант, телефонуйте до продавця. Також дивіться, три такі Audi, всі в одному місці. Як ви бачите, все. От вам порівняння по цінах. Перший варіант — це 14 рік, 2 літра бензин, 14 900 доларів. Є сертифікат відповідності за даний автомобіль. Друга кюшечка Q5, 11 999 доларів, це є 12 рік. Також є сертифікат відповідності по даному автомобілю. От ви, щоб ви собі розуміли, як різняться ціни. І третя кюшка Q5, це є 14 рік автомобільчик, 15 900 доларів. Тому, повірте мені, є ціни на різний гаманець, є з чого вибрати. Приїжджайте на ринок, зможемо для вас підібрати автомобіль вашої мрії. Ось такі от варіантики. Також навіть на ринку, дивіться, є такі автомобільчики, як Audi e-tron. Всіма популярний автомобіль, це на даний момент це 19 рік, 32 500 доларів, S-Line, 95 кВт на пневмі. Можливо, зацікавить такий варіант, є VIN-код. Давайте вам глянемо, що по салону.
Салончик такий акуратненький, охайний. Зацікавить, можливо, телефонуйте. Також така Audi є. В універсалі, це вже в універсалі автомобільчик. 13 рік, 2 літра, 14 800 доларів. Можливо, кого зацікавить, номер телефона є. Якщо потрібно глянути, можемо для вас оглянути. Також не забуваємо, друзі, підписатися на канал, поставити лайк. Ось такий варіант комплектації. Так, Ігор Audi. Так, SQ5. SQ5 у нас дуже така, знаєте, потужна, 23 900 доларів, така гарненька, біленька в S-Line, 3 літра дизель. Кого цікавить такий варіантик, 3-літрова дизельна Audi. Давайте ми її глянемо в салончику. Ще раз кажу, що їх дуже-дуже хватає на ринку, але особливо там S-Line і 3 літра дизель, їх менше набагато. Тобто одиниці, будемо так казати. Зазвичай на ринку продаються 2.0 бензинові машинки. Звертайтеся до них і, в принципі, немає ніяких питань. Так, Ігор Audi. Ось дивіться, ще от Q5 S-Line. 20 900 доларів ціна даного автомобіля. Це є 17 рік, 2 літра бензин. Напомню вам, що в них є болячка така, як масложор, але в принципі там з 15 року вони вже її убрали. Але все одно, я думаю, все-таки вона буде трошки під'їдати того масла. Не в такій якості, ну не в такому кількості, як до рестайл, будемо так казати. Ось дивіться, Grand Scenic такий біленький, базешний. І ще один, дивіться. Що, пройшовся я по авторинку по Луцьку. Як ви бачите, є багато сегментів, таких як Audi Q5. Зазвичай їх більшість на ринку є. Чому їх більше? Тому що доволі популярний автомобіль. Від себе, що би я би порекомендував би при покупці від себе. Q5 непоганий автомобіль, якщо брати від 15 року, 2 літра бензин. 2 літра бензин з автомат-коробкою, класно ходять, непогані двигуни, в принципі, їхні. Ясно, що потрібно міняти цепочку. 3 літра дизель також топ, але ціна зовсім інша і в розмитненні набагато дорожче. Ясно, що ці, не забувайте, що ці автомобілі потрібно дуже добре обслуговувати, так як і цепочки потрібно міняти. Є там проблеми з теплообмінниками, з прокладочками, ми далі не будемо углублятися в дані автомобілі. Якщо там 3 літра дизель, там так само йде восьмиступенчаста коробка автомат. Не рекомендував би брати, наприклад, там варіатори їх. Ну, хоча також люди купляють і замовляли, наприклад, на Audi A4, там 2 літра дизель, там стоять варіатори, хоча люди також купляють. Потрібно дивитися стан коробки, тому така моя рекомендація. Якщо не будете замовляти підбір, звертайте увагу на такі деталі. Ясно, що саме головне в машині, як я говорив завжди, потрібно дивитися кузов, щоб був живий кузов автомобіля, живі там цілі лонжерони, по кузову, щоб вона була адекватна. Ну і там далі мотор, коробка, щоб ви собі розуміли поняття на сьогоднішній день.
А так, якщо вам потрібно якийсь підбір по таких автомобілях, так як я прихильником даної марки, звертайтеся за моїми номерами телефону. Я вам завжди кажу, у мене, знаєте, канал не зря називається «Шкода, що не VAG», тому що я люблю дані марки автомобілі, особливо VAG концерн. Звісно, хотілося б Audi собі в майбутньому, але трошки поки не дотягуємо. Поки подобається, знаєте, можливо би хотів би якогось Таурега, да, але порівнюючи, дивіться, у мене Passat 2 літра дизель, так? І от взяти навіть 3 літра дизель, я собі подумав, от у мене Passat 2 літра дизель, і порівняючи, наприклад, Touareg, то 3 літра дизель. Повірте мені, розхід палива в Touareg буде більший, обслуговування автомобіля дорожче, двигун обслужити набагато дорожче, повірте мені. А у мене 2 літра дизель, 110 кВт, собі економний собі, і при великих швидкостях там розхід там 8,5, там 9 літрів соляри. Чого в 3-літрових дизельних двигунах такого не буде. Тому всім дякую за увагу, дякую, що ви зі мною. Пишіть в коментарі, яку слідуючу рубрику автомобілів для вас відзняти. Вам дякую за увагу, бережіть себе, зустрінемося в нових відео. Всім пока.